Усі чотири Євангелії розповідають, що благородний радник Йосиф Ариматейський попросив Пилата віддати йому тіло Ісуса. Марко і Лука додають, що Йосиф був одним з тих, хто очікував Царства Божого, тоді як Йоанн назвав його таємним учнем Ісуса, який зі страху перед панівними юдейськими колами не виявляв цього відверто. Крім того, Йоанн згадує про участь Никодима, його нічну розмову з Ісусом, про народження і нове відродження людини ми чули у третьому розділі. Тепер, після драми суду, на якому все свідчило проти Ісуса, і жоден голос, здавалося, за нього не вступиться, ми бачимо інший Ізраїль. Це люди, які перебувають в очікуванні, які довіряють обітницям Божим і чекають на їх здійснення. Люди, які у словах та діях Ісуса впізнають прихід Божого Царства, початок сповнення обітниць. Таких людей у Євангеліях ми дотепер бачили переважно серед простого люду – Марія і Йосиф, Елизавета і Захарія, Симеон і Анна. Також учні, які хоч походили з різних соціальних верств і течій в Ізраїлі, однак не належали до провідних кіл. Тепер, після смерті Ісуса, ми зустрічаємо дві показні особистості освічених прошарків Ізраїлю, які ще не наважилися визнати своє учнівство, але все ж мали щире серце, яке робить людину здатною відчувати правду. Коли римляни віддавали тіла страчених на хресті зівакам, то юдеї наполягали, щоб їх хоронили у місцях, призначених правом. Прохання Йосипа не виходило за межі юдейського судочинства. Марко повідомляє, що Пилат здивувався, дізнавшись, що Ісус уже помер, і звернувся до сотника, щоб перевірити правдивість цієї вістки. Після підтвердження смерті Ісуса він передав тіло Ісуса радникові. Євангелісти наводять низку важливих повідомлень про саме поховання. Спершу наголошується на тому, що Йосиф велів покласти тіло Господа у нову гробницю, що належала йому і в якій ще ніхто не був захоронений. Тут виражено повагу до цього померлого. Як він у вербну неділю використовує осла, на якому ще ніхто не сидів, так і тепер його кладуть до нової гробниці. Далі це повідомлення важливе тим, що Йосиф купив полотно, в яке загорнув тіло померлого. Тоді як синоптики просто говорять про полотно в однині, Йоанн використовує множину – полотна, відповідно до юдейських похоронних ритуалів.
Повідомлення про Воскресіння ще конкретніше повертається до цієї теми. Питання узгодженості з Туринською плащаницею Ісуса тут не повинно нас турбувати. У будь-якому разі, іпостась цієї реліквії базується на двох повідомленнях. На кінець Йоанн розповідає нам, що Никодим приніс суміш зі смирни та алоє, приблизно сто мірок. Далі він продовжує: «І взяли вони тіло Ісуса та обв'язали його запашним полотном, як то ховають за юдейським звичаєм». Кількість бальзаму надзвичайно велика і перевершує звичайну норму. Це царське поховання. Якщо при здиранні одежі ми зустрічаємо Ісуса як первосвященика, то тепер, зважуючи на вид поховання, Він виступає перед нами царем. У мить, коли здається, що все завершилось, Його слава таємно виявляє свій лик. Синоптичні Євангелія розповідають, що деякі жінки споглядали поховання, а Лука повідомляє, що присутніми були ті, які були прийшли з Ісусом з Галилеї. Він додає: повернувшись, вони приготовили пахощів та мира, але в суботу за приписом відпочивали. Після суботнього відпочинку вранці, першого дня тижня вони прийдуть, щоб намастити тіло Ісуса і так здійснити остаточне поховання. Намащення – це спроба спинити смерть, вирвати тіло з тенет тління. І все-таки це даремні зусилля. Намащення може зберегти померлого як померлого, але не повернути життя. Уранці першого дня жінки побачать, що їхня турбота про померлого і його збереження були надмірною людською турботою. Вони побачать, що Ісус не утримуватиметься в тенетах смерті, а Він заново і, власне, тепер насправді живе. Вони побачать, що Бог вирвав його остаточно, тільки йому властивим способом з тенет тління, і отже з-під влад смерті. Турботливість та любов жінок уже оповіщають про великодній ранок – Воскресіння.